Всім привіт! Хочу зробити генеральне. У вас теж таке буває, що, що так хочеться, все за все щось там не подобається, прибираєш, прибираєш і щось там ефекту нема, там ефекту нема. І раз в сезон потрібно робити якийсь генеральний порядок. З тумбочок все повикидати лишнє. А потім після того таке класне відчуття в хаті, ехо йде. Трошки той простір протреться порохіті. Трошки вирішила прибрати. Так. Маю одне відро, вас ви так само прибираєте? Одне відро з миючим, друге відро з водою, оцет вливаю і, і вливаю ополаскиватель для запаху для стірки. А оцет добре вимиває плин той, що я лью для, для прибирання. Але я беру півнем тим, шантаклер тим прибираю, вливаю, а десь таке вже, що дуже брудно, то я вже пшикаю. На кухні мені дуже подобається. Воно не таке сильно їдуче. Так. Біла трапочка в мене полоскає, а ця витирає. Так, зараз баночки раз, раз. Протру. Ой, вже зараз потолок полізу помию. Я вечором, звісно, того не, Не, не люблю робити, але ой, щось у нас трошки забагато роботи назбиралося. У нас в четвер, в п'ятницю ніби як праздник престольний. Ну, але зараз там його ніхто так не, не справляє. Але в мізках то лишилося, то все, що, що хоч і гостів не буде, хоч і як, все рівно треба в хаті прибрати кожний куточок, ото колись так було і так зараз. О, маю тюлі попрати. Трошки навести порядок. О, маємо далі. А кухня. Щось постійно жариться, готується. І той жир, хоч витяжка є, але все рівно сідає на потолок. Витру обої. Карніз.
Землі не видно, що десь там мушки на потолок покакали. А тут зараз я на потолку, а то видно? Там цятка, там цятка. Але це вже миється і вже до... буде аж перед Різдвом прибирання. Далі генеральне. Все. Полощим. Полощим. Зразу. Собака. Муха. Десь залетіла. Он вже десь полетіла. От дрань. О, пожалуйста. Така кухня грязна зверху. Жирна. Капець. Добре, що тумбочки вже прибрала. Ще тут от тільки дві, дві тумбочки внизу. Якось раніше сьогодні днем стала.
То наша старенька ще радянських часів кухня. Вона була двохповерхова, вона зараз двохповерхова, але шкафи, е, верхній шкаф такий самий був, як і, е, ну, той був такий самий, як той. Але ми її опускали трохи, бо була нам зависока. І обрізав чоловік лобзиком. Не можна було лобзі, пилки ламалися. Так, така пресований такий матеріал, така якість, слухайте, вже вона старенька, вона вже в нас пофарбована, нашу фантазію собі, як нам хоче. Хотілося, захотілося мені. Перше я полакувала її, бо вона така була під деревом. Вона мені надоїла. Потім ми взяли, по... наклеїли на неї. Ну, то був якісний, певно, років п'ять трималася та самоклейка. Така фінмрамор була. А потім вона мені вже обдиралася, і ми здерли, і щось захотілося нам покрасити її. Ми покрасили її. Ще служить. Що ж нову мебель купляти, якщо треба робити якийсь ремонт. Треба плітку.
О, о, так. Ось так. Зараз її заглажу. Щоб воно було форми. Ну і все. Все. Так. Так, добре. Ну що, я вже помила. Тюль мені машинка моя попрала. Одне вікно вже вчепила. Зараз ще друге. То тюль головне чепити мокра, що поки вона є. Бо вона її прасувати не треба. А якщо вже її в той момент пропустиш, той момент пропустиш, що вона починає підсихати, все, то її тоді мусово утюжити. А так зараз. Раз, раз. Руки болять. І вже, мабуть, завтра ми закінчимо. Тут ще маю постирати, убити нове і покажу вам, як вийшло моє генеральне прибирання на кухні. Всім до завтра, всім пока. Ну, ось моє прибирання дійшло до, до кінця і так виглядає тепер моя кухня. Всі, хто був е, зі мною, переглядав відео на прибиранні, дякую. Ставте лайки, вподобайки, всім здоров'я. Бажаю міцного. До нових відео.